Пам'ятник Героям Небесної Сотні відкрили в Миколаєві. Автори кажуть, чотириметрова скульптура у вигляді двох крил, спрямованих у небо, символізує воскресіння з мертвих та прагнення народу до високої мети. Проект розробляли близько року, обговорювали в соцмережах, а потім відлили у бронзі. На монументі викарбували написи «Пам'яті Небесної Сотні» та «Герої не вмирають».
На церемонію відкриття монументу зібралися понад тисяча миколаївців. У руках тримали квіти, прапори, свічки. Співали гімн, вигукували гасла Майдану.
Живе, раді чого вона творить.
Ідея пам'ятника Небесній Сотні з'явилася у городян ще минулої весни.
Ну, оно просто из сердца пошла, эта идея. Так как мы все, э, конечно, инициатива была от э, тех, кто был на Майдане, кто это переживал, кто сидел перед телекранами и обливался слезами. Э, Ну, у нас была группа, которая в Николаеве ходила на Майдан. Мы собрались, и как бы у нас это предложение пошло.
Два крила заввишки чотири метри. На одному зображення архистратига Михаїла, на іншому – символічний образ Воскресіння. Зверху – два голуби як символи миру. Ось так виглядає пам'ятник Небесній Сотні, який сьогодні відкрили у Миколаєві. Автор ескізу – художник Сергій Іванов. Каже, бажанням створити пам'ятник на честь Небесної Сотні загорівся одразу.
Приклали всі зусилля, які в нас є, щоб зробити нестандартний пам'ятник, тому що самі події, сама ідея є дуже важка, в якій переплітається і людське життя, і смерті, і воскресіння. І основною ідеєю було, щоб показати пам'ять людей загиблих, які воскресають, і створити пам'ятник миру.
Замальовки виклали в інтернеті для обговорення. Остаточно макет затвердили в листопаді. Скульптуру вирішили зробити бронзовою. Гроші на пам'ятник збирали усією громадою. Жодної копійки з бюджету на монумент не витратили. Активісти впевнені, хоча Миколаївський майдан ніколи не був велелюдним, через пам'ятник миколаївці сповна висловили свою повагу подвигу Небесної Сотні. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.